Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключний поєдинок першого туру. А сьогодні Всеволод Арчаков. Також Петро Андрущак, Роман Осідач, Андрій Антоняк. Така четвірка виконавців. Рикошет, удар! Момент! Не знаю, коли ми його побачимо. Удар середньої дистанції. Пригадуємо, що стояв свого часу Ігор Ващишин у воротах Intellias. Він перейшов до команди SoftServe ай ті, як і без тренера команда Intellias. Лісний! Опинився, до речі, одним із перших сьогодні прийшов серед усіх команд. Дивився на гру GlobalLogic та Елексу. Передача, удар не забиває. Це атака команди у салатових тонах. Передача на дальню стійку, удар дуже близько було. п'ятдесят нарахував на трибунах. Татончак, удар середньої дистанції. Передача праворуч, Черніцин. На Шумську. Андрущак читає цю передачу. Петро був визнаний кращим бомбардиром літнього чемпіонату і зараз ледь не забиває. Вона напрошується. Андрущак блокуватиме суперника. Удар від двадцяти поки що не задіяли. Це когут, зокрема, у команди ті ес джі UKEESS. Романович, простріл, удар! Не забиває Андрущака. Гащук. Андрущак, вихід із навіть слід зараз забивати. Петро, його можливість удару лівою ногою. Перемудрував, як на мене. Арчаков повз. Відбулися ще у вівторок. Помилка. Атака два в один. Вишневський виконує передачу. Гащук на замасі. Удар! один нуль! Провалилися в обороні гравці команди Intellias. За це і поплатив. Зупиняється на м'ячі. Легіонер команди Intellias бере на себе ініціативу. Лісний стріляє, стійка, який момент товариша. Знову Роман Осідач. Удар середньої дистанції по центру. На добиванні немає нікого, лише Марченко завоював можливість чотири хвилини до відпочинку. Данайканич на випередження грає прекрасно. Роман Чукевич. Святослав Миськів. Його удар! Немає взяття воріт. В дубль. Ось це дебют. Не було гри руками. Юрій Пилипів показує, потрібно продовжувати грати у футзал. Роман Чукевич, його удар! Пилимніше розіграти атаку. Передачу. Черніцин не забиває. Заключні двадцять хвилин першого туру майстра ай ті ліги розпочалися. Ті ес джі UKEESS мінімально. Ми побачимо у всій красі. Так, не той дебют, який очікували насамперед глядачі та персональні оболівальники. Можливо, хлопці віддячать результативними діями. Ну чому? Довгою передачею. Марченка загубили. Андрій зупиняє. Пилипчук. Лісний. Богдан довкола своєї осі покрутився. Богдан Романчукевич. Удар. Гол! один один Intellias зрівнює Шальке Терезів. А все зробив Лісний. Як...
Ну, буває таке у районному футболі, коли не саме рівне покриття. Татончак, його можливість удару. Зараз голкіпер своїм хлопцям, аби ті грали дуже обережно. Кондратюк втрутився у цей єдиноборство. В'ячеслав пробиває дуже не три в два. Передача ліворуч. Загубили Порила. Сенчишин. Потрібно пробивати на Романовича. Удар! Гол. Арчаков. Осідач не забиває Рома. Техніку. Арчаков. Лівою. Романчукевич. Арчаков! Удар! Осідач повз ворота. Встояв на ногах Романчукевич. Чекає від цієї опіки. Віддай же ж ти передачу. Вихід три в два. Романчукевич. Передача, удар! Немає взяття воріт Ліс. Як ми знаємо, один із матчів першого туру завершився у нічию. Романчукевич перед. Смарт-Рок зірки з рахунком три два переграють. Скаут Геймінг гуляє у суперника. Чудово зараз діє перекатом. Сенчишин, його удар по центру. Ось після пропущеного голу Intellias перехопив ініціативу. Передача вільний коридор. Гащук! Удар! Гащук! Немає взяття! Коли ти колотив голи по два, по три в рамках першого ай ті дивізіону. У Романа Думи закидання вперед. Голкіперу потрібно. Коментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.